Піду курочкам зерна посиплю. Травку поїли. Вночі в нас такий дощ був. Так, ідемо. Всю траву з'їли. О, що тут на вас сьогодні? Ципа, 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 ципа. Ципа, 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 ципа. Ідіть їжте, ідіть, їжте. Вже трошки обростати почали. А то такі упірлись. Так, ідіть, старі, чого ви? Петя. О, вже старі почали порітись. Ну, як старі? Два роки їм, а тим другий рік. Ми їх більше двох років не тримаємо. Осінь ми їх всі перерубаємо, заріжемо. Так, підемо подивимося, що вони знесли нам сьогодні. Так, і чим ви нас порадуєте? Одне немає. Тут двадцять три, чотири, п'ять, шість. Ну, поки шість, і то добре. У нас всього шість домінантів і чотири майстер Грей. Оце всі курочки наші. Добре, нормально несуться. Біжи, біжи, біжи. Біжи по кругу. Гортензія. Яка гортензія. Дивіться, які чудові квіти. А це в нас лаванда, лаванда, яка чудова, чудова лаванда. Бистро, вольєр! Бігом, бігом, бігом! Бігом, бігом! Виглядаєш? Заховайся у мисочку. Все, чек, їж. Це в нас перед двором лаванда. Оце лілія розцвіла, вербена. Всім спокійного, гарного дня, будьте здорові!